В одному з останніх він написав, що ти саме головне пам'ятаєш, щоб не стало, ну, трапилось в цьому житті, ти маєш це витримати морально і бути сильною. Зв'язок з Віталієм ми підтримували до того дня, поки в Маріуполі связь не пала. Ми застали повномасштабне вторгнення в Чернігові. Ми сюди приїхали двадцять першого лютого. Він сказав, треба навідати бабусю з дідусем. Мені це вже тоді не сподобалося, але він завірив, що все буде добре, просто так треба. Я дізналася не одразу. Він загинув дванадцятого березня, був важкий бій, вони в той поклали дуже багато піхоти, техніки ворога. Але, на жаль, ми також понесли втрати. Мені про це повідомили вісімнадцятого березня. В чотирнадцять п'ятдесят два мені подзвонили і сказали, що при виконанні бойового завдання він загинув. Було повне нерозуміння, що далі, як далі. І просто до сих пір ти його все одно десь там всередині ти чекаєш, бо тіло ми до сих пір не знайшли, ми очікуємо Д Н К. А кожний полон ти все ж таки, от начебто все, і друзі підтвердили, побратими, що це сто відсотків він, але от розум розуміє, напевно, а серце не хоче цей факт приймати. Ми планували, що як тільки в нього почнеться цивільне життя, він прийме це рішення. Чи, як він казав, коли ми звільнимо, ну, типу, наша територія повернеться до кордону, тоді ми можемо казати за цивільне життя. І да, ми планували переїжджати в Чернігів. Він малював макет, який він хотів побудувати, він обирав райони, казав, де краще. Це було просто, що, чесно кажучи, в день, коли він загинув, я зрозуміла одразу для себе, що я повертаюся жити в Чернігів. Тут залишаються його батьки, і вони є в нас, і у них є ми, підтримка, внуки, які їм потрібні. Маріуполь – це біль, сум, і його дуже сильно не вистачає, цих рідних міст. А Чернігів, він мені дуже нагадує Маріуполь, тільки він більш такий маленький, компактний.
Звичайно, пам'ятаю, це фотографія з його першого параду, коли він вів той парад. <laughs> Він тримав прапор Коновальця, це В Ш К, підрозділ в Азові, де він служив, школа сержантів імені Коновальця.